Центр США з заходів протидії The U S Center for Countermeasures оприлюднив звіт про випробування системи HELIOS – High Energy Laser with Integrated Optical Dazzler and Surveillance – високоенергетичний лазер з інтегрованим оптичним засліплювачем і спостереженням зброї, встановленої на есмінці класу Arleigh Burke U S S Preble. У звіті, опублікованому в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, описано демонстрацію HELIOS на борту U S S Preble, що підтверджує її функціональність, продуктивність і здатність вражати ціль. Зокрема, в якості цілі використовувалися БПЛА Q F шістнадцять та Q F чотири. Радимо додатково погуглити, що це за БПЛА і якого вони розміру. Згідно зі звітом, центр підтримав демонстрацію В М С на U S S Preble, щоб